Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 27 вересня 2022 року. Це був матч Ліги Націй, останній вирішальний матч, група Е, стадіон Краков'я, прийме матч Україна - Шотландія. 0-0. Бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна України 4-3-3 стартова розстановка української збірної. Головний тренер команди Олександр Петраков, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Коля Матвієнко, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик по флангах, Тарас Степаненко, Руслан Малиновський, Даня Ігнатенко. Трійка півзахисників Міша Мудрик, Артем Довбик та Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Кларк, головний тренер Шотландії, 4-4-2, стартова розстановка шотландської збірної. Гордон у воротах, пара центральних захисників Хенрі Портеус, Хікі Тейлор по флангах, Макгрегор, Джек Фрейзер, Маклін, четвірка півзахисників, Джон МакГін та Адамс у нападі. Це стартова розстановка збірної Шотландії. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, матч був дуже важливий, справді, для обох команд. До речі, друзі, в цій групі є, крім України та Шотландії, ще були такі команди, як Вірменія та Ірландія. Вірменія, Ірландія, Шотландія, Україна. Ось така була група. Україна була на другій позиції. На другій позиції була Україна. Якраз то у першому турі Україна програє Шотландії 0-3. І Україні потрібно було тільки перемагати для того, щоб якраз посідати першу позицію та у групі. І, в принципі, Україна доволі таки непогано цей матч розпочала, хоча вже в Шотландії ось на другій хвилині матчу виникає дуже непоганий момент. У Шотландії виник там у Адамса вже на другій хвилині матчу, там Андрій Лунін вже в гру вступив на другій хвилині матчу. Українці також створюють свої моменти. Восьма хвилина матчу, Україна проводить хорошу атаку, Довбик, передача на Мішу Мудрика, Міша на швидкості з лівого фланга проходить Міша, виконує подачу до штрафного майданчику Ярмоленка. Не забиває Андрій Ярмоленко. Ось це так шанс виникає у збірної України. Андрій Ярмоленко був абсолютно один, але не вдається Андрію Ярмоленко переправити м'яч якраз у ворота збірної Шотландії. Хороші були моменти в української збірної. Знаєте, друзі, хороші були моменти в Україні. На 22-й хвилині матчу був вихід у Довбика 1 на 1, коли Андрій Ярмоленко з зовнішньої сторони ступив, вирізає м'яч на Довбика, Довбик виходить 1 на 1, але воротар збірної Шотландії рятує свою команду від пропущеного м'яча. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Справді, був навіть момент, коли суддя пенальті назначив ворота України, але потім його відмінив.
Тобто і справді напружений справді був матч. В цілому плюс-мінус був він рівний, але все-таки, друзі, Україна, особисто на мою думку, да? Особисто якраз то на мою думку, то в принципі Україна трішки була поострішою, ніж збірна Шотландії. Перший тайм завершився. Рахунок, відповідно, 0-0. Рома Яремчук, Вітя Циганков, Олександр Піхальонок, Олександр Зубков з'являться в Україні на другий тайм. Армстронг з'явиться в Шотландії, Ралстон, Крісті, Дайкс, Кінгслі з'являться в Шотландії на другу 45 хвилинку. Важкий матч для України. А Україна, хоча і матч був важким, тому що справді Шотландія така справді дуже така сильна збірна, але Україна показала дуже гідний справді футбол. І Україна дуже-дуже цікаво справді виглядала. Там у Руслана Маліновського ще був шанс ще у першому таймі. Ось. Там у Тараса Степаненка ще був непоганий удар. Україна могла забити Україна, але перший тайм завершиться, рахунок у матчі 0-0. Другий тайм пригадується в української збірної, йде атака на 49-й хвилині матчу. Отримає м'яч Міша Мудрик, Міша на лівому фланзі отримає м'яч Міша, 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 зміщиться Міша під право, пробиває Міша Мудрик. Але воротар збірної Шотландії рятує свою збірну від пропущеного м'яча. Хороший момент створює Україна, але забити українській збірні таки не вдається. А у України хороші були моменти, і вже наприкінці матчу українська збірна йде ва-банк. Був момент у Олександра Піхальонка, коли Руслан Маліновський подавав штрафний, і Піхальонок замикає дальню стійку, але пробиває Олександр Піхальонок. Ні, це не Олександр Піхальонок, а Ілля Забарний замикав дальню стійку, але пробив повз ворота. А Україна більше м'ячем володіла. І справді тиснула українська збірна, тиснула українська збірна, і був момент на 78-й хвилині матчу в України, щоб забити все-таки гол. Хороший був момент, коли йде подача від Ярмоленка, м'яч футболіст Шотландії відбиває на підборі. Футболіст української збірної Руслан Маліновський. Якщо я не помиляюся, то він наніс гарматніший абсолютно удар, але м'яч пролітає дуже близько, але повз ворота. Хороший момент був у України. А, до речі, пробивав Тарас Степаненко. Тарас Степаненко якраз пробивав повз ворота. Да, хороший був момент в України. Україна тисне на ворота суперника.
Був момент, коли Олександр Зубков впав у штрафному майданчику, Піхальонок пробивав, але його удар був заблокований. Тиснула Україна, тиснула Україна, але забити все-таки бажаний гол українській збірній не вдалося. Мирова нічия 0-0 27 вересня 2022 року між Україною та Шотландією. А ось, друзі, статистика підсумкова даного матчу: 12-7 по ударах. В Україні було більше ударів. 3-1 ударів в ствір, перевага України, 54-46 відсоток володіння м'ячем, 467 передач України, 397 у Шотландії, 5-5 кутові. Ось, друзі, статистика гольових нагод. 4-0, 4 гольові нагоди було в Україні, 4 гольові нагоди команда Олександра Петракова не реалізувала. 467 передач української збірної, 379 з них були точними, і точність передач складає 81%. У Шотландії 397 передач, 308 з них точно були, і 77% точність передач. 5-1 по офсайдах, з 12 ударів 3 в ствір у України, 7 ударів повз ворота, 2 удари заблоковані. В Шотландії з 7 ударів 1 в ствір, 3 удари повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах 6-4, 46% успішності в Україні, 50 у Шотландії, 1-3 по сейвам, 12-10 по виносам м'яча, 16-11 за перехопленнями, 14-6 це фоли, 4-3 за жовтими картками. Ну і підсумок, друзі, давайте підбивати. В цілому, плюс-мінус матч був рівний, але я, друзі, вважаю, що Україна на перемогу все-таки награла. Все-таки, да, в Шотландії був момент у Адамса на перших хвилинах матчу, але в цілому Україна створила більше моментів. Супершанс Андрія Ярмоленка, у Довбіка, у Артема були хороші моменти. Справді, Україна мала реальні нагоди, щоб забивати. Десь трішки Україні не пощастило, і справді, команді Олександра Петракова. Але Україна, в принципі, показала дуже-дуже прям такий хороший футбол 27 вересня 2022 року. Хоча Україна і не перемогла, зігравши в нічию та посіла Україна другу позицію, да? Але, в принципі, українська збірна, в принципі, знаю, друзі, виглядала доволі таки непогано, і справді. Привітали ми, друзі, цей матч збірної України у Лізі Націй. Останній вирішальний матч, група Е, 27 вересня, 22 рік, стадіон Краковія. Україна, Шотландія, бойова нічия 0-0. Побажаємо, друзі, збірній Україні всього самого-самого найкращого, збірній Шотландії. Побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця також бажаю щастя. Найголовне, друзі, це, звичайно, що щастя в житті. Я вам його, друзі, бажаю. Найголовне бути щасливі. Нехай все у вас буде добре. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.